За даними Wall Street Journal, Китай забезпечує Росію критичними компонентами для дронів Shahed. А також минулого року Пекін поставив агресору понад 3 мільйони двигунів, що використовуються у виробництві БПЛА, зокрема FPV-дронів. Лише одна компанія, ShenzhenKiosk Electronic, продала Росії щонайменше 3,3 мільйона електромоторів. Офіційно для побутової техніки, але кінцевим отримувачем стала московська фірма «Рустакт», яку українська розвідка визначила як виробника дронів. За півтора року «Рустакт» закупила товарів подвійного призначення майже на 300 мільйонів доларів, з них 83 мільйони доларів саме двигуни. Торгівля тривала навіть після запровадження санкцій ЄС. Масштаби показують: «Рустакт» – це не лише виробник, а й логістичний центр для інших російських компаній, що збирають безпілотники для атак на українські міста. А Китай, як би не намагався показатися мудрим старцем за мир, насправді є поплічником рашистів із боліт.